За 7 місяців поточного року власні надходження бюджету Шосткинської громади склали 357 мільйонів гривень. Цю цифру озвучила Ольга Голушка, начальниця фінансового управління.
План липня виконаний на 114%. Надходження за липень склали 55 мільйонів. На минулому тижні ми займалися поданням інформації в правоохоронні органи і фінансуванням в першу чергу допомоги військовим. На цьому тижні ця робота буде продовжуватися і виплата першого авансу на цьому тижні.
І підтримка цього центру допомоги переселенцям, який ми повинні створити на цій неділі.
У центрі надання адміністративних послуг збільшилась кількість звернень про зміну місця реєстрації.
Центр надання адміністративних послуг продовжує працювати. На сьогоднішній день збільшилась кількість осіб, які змінюють своє місце реєстрації, отримують витяги про реєстрацію місця проживання по нашій громаді та з інших громад. Також збільшилась кількість подачі на вклейку фото щодо по досягненню 25-45 років. Також приймаємо військових без черги, допомагаємо їм в інших питаннях.
Начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Найметенко розповіла, що консультативні послуги переселенцям тепер надаються і у вихідні.
Організовано роботу центрів з підтримки захисників України та центру внутрішньо переміщених осіб. В суботу спеціалісти чергували. Поки що не було звернень. Ми розказуємо тим, хто приїжджає до нас. Ми перші, хто їх приймаємо, ми їх беремо на облік.
На минулому тижні до Шосткинської громади прибуло 64 внутрішньо переміщені особи. Виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олексій Тригуб розповів про те, що на минулому тижні до наших військових на фронт був відправлений черговий вантаж.
Також працюємо над поповненням матеріалів матеріального резерву, підготовку до осінньо-зимового періоду і також виконали ваше доручення.
Микола Чернов, директор Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості, розказав про кількість вакансій, працевлаштованих працівників та безробітних, що задіяні на громадських роботах.
Протягом тижня роботодавцями до центру зайнятості було надано 26 вакансій. Працевлаштовано на вільні робочі місця 20, 23 безробітні мешканці нашої громади. В місті продовжують працювати безробітні на громадських роботах за кошти місцевого бюджету. Це близько 30 осіб.
Також на минулому тижні стартували громадські роботи за кошти фонду в населених пунктах району.
До цих робіт залучено 19 чоловік, в тому числі і вони будуть залучені в ремонтах житла для внутрішньо переміщених осіб.
Вже на цьому тижні ми плануємо залучити до суспільно корисних робіт близько 30-35 безробітних громадян.
Міський голова Микола Нога згадав про поховання у селищі Вороніж, коли в останню путь проводжали 23-річного захисника Олексія Тимошенко.
На кладбище приходимо, на кладбище вже два раніше похованих наших героїв. Флагів нема українських. Що я говорю? Старостам усіх, у кого є на кладбище поховання, могила наших героїв повинна бути все время обкошена і стоять український прапор. Доценко відповідаєте за ці кладбища, які в місті. Ми повинні шанувати цих людей.
Микола Петрович також додав, що є важливий напрямок роботи – допомога переселенцям, але допомога фронту завжди має стояти на першому місці.
Крім того, щоб зробити все, щоб сюди їхали переселенці і допомагати їм, в тому числі будемо допомагати перевозити речі. Декільком такі вже були пропозиції, щоб ми допомогли. Будемо допомагати перевозити речі, живність будемо допомагати перевозити. Але основний напрямок – фронт. Це стосується абсолютно всіх. Готуємо поїздку туди до наших хлопців. Найменше прохання від них повинно виконуватись, кидає всю роботу і виконують це завдання. Тому що перемога кується в більшості там, на фронті. Не в більшості, а 99%.